Дуже багато українців зі сходу піднялися і боролися за Україну ще з 2014 року. Так зараз є окупована територія і все ще вільна Україна. А ті люди, які змогли виїхати, виїхали і борються. Я пам'ятаю, коли поїхав до Дніпра і побачив велику кількість українців зі сходу, які воювали і загинули в період із 2014 по 2016 рік. ви можете підійти до стіни Михайлівського золотоверхового собору і подивитись. Тися фотографії найбільше українців, які воювали і загинули в період із 2014 по 2016 рік, походили не з Києва чи Львова, а з Дніпра. А місто, яке мало найвищий відсоток загиблих, це кривий ріг. Я впевнений, що якщо запитати про це будь-якого українця, останнє місто, яке б вони назвали, це кривий ріг. Але люди там пишалися тим, що вони українці, тому тому вони воювали й гинули е, в таких кількостях, як е, ні в одному іншому місті в той перший, перший період.